Сьогодні перше грудня, а я згадую своє літо. Цього літа я нарешті наважилась і створила свій власний україномовний ютуб канал. Тож наразі потребую вашої підтримки. А літо в мене було дуже насиченим. Нарешті воно в нас було. Поки чоловік служить, ми з дітьми провели його на дачі. Посадили свій перший город, посіяли квіточки, а почала я з бур'янів. Бо за два роки, поки нас не було, вони заполонили все навкруги. Тож я дуже-дуже багато його повиривала. Все літо з ним боролася і навіть з дерев його стягувала. А потім розквітли квіти. Їх було не надто багато, але ми їм раділи кожного-кожного дня і милувалися їхньою красою. Згодом почали збирати свій перший врожай. І це теж було в радість. Я багато працювала, дуже багато чого довелося випилювати, а ще більше викошувати. Все засадити немає змоги, а ось викосить бур'яни необхідно. Тож я косила, викошувала і знову косила. Готувала, пекла свій хліб, навчилася готувати простий, але дуже смачний сир. Як, мабуть, всі, консервувала. А ще довелося переробляти сміття. Його на ділянці накопичується доволі таки багатенько. Вивозити його нікуди не було змоги, тож я вирішила його переробити і перетворити на каміння, яке розмалювала і, сподіваюсь, згодом воно прикрасить клумби. Поки що на них відпочивають ящерки. А ще власноруч створила доріжку, вхід на ділянку. Це бетонна доріжка, зроблена під каміння. Багато чого було зроблено, багато чого було не зроблено. Багато працювала, втомлювалась, але і раділа. І дякую всім, хто підтримав мене підпискою, вподобайкою, коментарем. Підтримуйте українське.